Доброго ранку, краяни! Вітаємо вас і нагадуємо, що сьогодні 23 грудня, на дворі час корпоративів, і цілих 8 днів вони ще будуть гриміти, святкувати, ну і, напевно, що радувати око всіх наших мешканців.
Залишилось до Нового року, ти хотів сказати, так?
До Нового року 8.
8 днів. Новий рік – це свято таке довгоочікуване, сімейне, особливо цікаве для діток. Ну і у нас на Прикарпатті, зокрема, ну і думаю, що в Україні в цілому воно відзначиться тим, зокрема цього року, це свято, що під так звану декомунізацію потрапили такі персонажі, як Дід Мороз та Снігурочка. Власне, про це ми хочемо поговорити детальніше, правда, хочемо? У нашій сьогоднішній ранковій програмі.
Ну, і ну, жартуючи вже, скажімо так, що Святий Миколай попав під амністію, виходить, що так, ну нарешті українська влада звернула увагу на дійсно наші цінності українські.
Казкового персонажа, що щедро дарує подаруночки дітям, в різних країнах називають по-різному.
Ну, в Росії, там вже згадували, називається Дід Мороз, ну і Снігурочка 1936 року народження. Ну, така от жінка.
Хто вона?
Вона народилася в 36-му році, тепер ходить і будоражить всіх.
В Сполучених Штатах Америки, всі ми про це знаємо, це є Санта Клаус. Санта – добродушний чоловік середніх років, одягнений в короткі червоні штанці і червоний кожушок, прилітає на санях, запряжених оленями. У супроводі своїх помічників ельфів і гномів родом він, як відомо, з Лапландії.
Ну, середніх років ти маєш на увазі середніх років між 60-м і 70-м роком життя. Йдемо далі. Дід Мороз або Зюзя. Звичайно, це про наших братів-сябрів, про білорусів. Хоча зараз в Білорусі мало хто це знає, але попередником білоруського Діда Мороза був саме фольклорний персонаж Зюзя, якого я вже згадував. Він представляв собою щедрого діда з довгою бородою, що живе в лісі, ходить босоніж і говорив отак.
У нас тут у студії справжня Зюзя, а зараз казковий персонаж, улюблений Василя Жупника.
Зюзя. Так.
Називається він Йоулупукі, Фінляндія. Фінський дідусь носить капелюх у вигляді конуса і одяг червоного кольору він має.
От за цей капелюх я його люблю.
За цей капелюх його завжди і скрізь супроводжують гноми. Живе з дружиною Моурі, що втілює образ зими, на горі Корваптуптуре, що на кордоні з Росією. Частина назви перекладається як «вухо» і неспроста. Завдяки цьому Йоулупукі чує всі побажання діток, до яких він має прийти.
Йдемо далі. Святий Миколай в Польщі, Бельгії, Україні і в багатьох інших країнах, які головними мають християнські цінності. Святий Миколай вважається прообразом Діда Мороза. Він жив у IV столітті і з раннього дитинства відрізнявся милосердям. Микола був багатий і часто таємно підкладав бідним подарунки у вікна. За легендою, одного разу він підкинув мішечки з золотом в димохід, оскільки всі вікна були зачинені, і вони потрапили в шкарпетки, які сушилися біля вогнища. Звідси пішла традиція у католиків класти подарунки в шкарпетки. Ну, католиків також окремо.
Ставлять.
У Франції П'єр Ноель. У перекладі з французької П'єр Ноель означає дід Січень. Супроводжує його не Снігуронька, а суворий помічник П'єр Фуетар з різками, який суворо стежить за тим, щоб подарунки отримали тільки добрі і слухняні діти. Чому так смієшся?
Важко, важко все у Франції.
Боїшся? <laughs> Важко.
<laughs> П'єр Ноель, П'єр Вудман, ну я таке.
П'єр Фуетар. <laughs>
Нагадує мені Оланда і Саркозі, так, щось подібні. Father Christmas.
О.
Різдвяний батько для тих, хто вчив англійську мову. У Великобританії він живе. Це суміш образів Святого Миколая і богів Тора і Сатурна. Трошки язичництва, та? Англійці додали собі. Завжди має при собі прут. Запам'ятай, він до нечемних блондинок приходить, бо має при собі прут, яким карає дітей, що відрізняються поганою поведінкою протягом року. Хороших дітей обдаровує солодощами. От так.
А я зараз розповім про найскромнішого казкового персонажа. Мешкає він у Словаччині, Єжішек.
Єжішек ми.
Так, найскромніший з усіх.
О.
Він ретельно стежить за тим, щоб його ніхто не побачив, коли він підкладає подарунки. Тому про його зовнішність відомо дуже мало. Тільки Василь Жупник, як завжди, знає більше.
Стидливий чоловік. До речі, Єжішек, він ще служить на кордоні України і Словаччини. Ну, менше з тим. Чехія. Там є такий казковий персонаж, називається Мікулаш, прообраз також Святого Миколая. Деякі вважають, що Єжішек і Мікулаш – це одна особа, але більшість сходиться на думці, що вони брати. От так от. Чеський Дід Мороз схожий на росіянина, тільки супроводжують його ангел водночас з нечистим. Ну, до речі, от і все представництво Росії в Чехії.
Схоже.
Що зробиш? Хороші діти отримують солодощі, а погані картоплини або шматки вугілля. Або картоплини у вигляді вугілля. Ті, що згоріли.
А от у татарів Киш Бабай. Киш Бабай з'явився зовсім недавно, і у нього поки немає своєї резиденції. Тимчасово він оселився у музеї заповіднику поета Габдули Тукая. Відвідувачі можуть тут також побачити місцеву нечисть.
Ну, завдяки нечисті Киш-Бабай, як і багато татарів, також не мають вже свої резиденції, тому що резиденцію забрали.
Всяку різну та багато.
<laughs> Ну, таке. Ну, отакі от вони Діди Морози, отакі от вони Святі Миколаї, і отакі от вони Міколаші, і пішло-поїхало.
Дід Мороз зазнав змін, перш ніж стати відомим новорічним персонажем. Як новорічний дарувальник він поступово викристалізовується на початку ХХ століття у міському середовищі під впливом західноєвропейських різдвяних звичаїв. У ході впровадження соціалістичної обрядовості, яка за своєю сутністю була антирелігійною, антикапіталістичною і антизахідною, в СРСР провели жорстку боротьбу з різдвяними персонажами – Святим Миколаєм і Санта-Клаусом, місце яких мав зайняти радянський Дід Мороз. Але попри все, Дід Мороз має багато рис, запозичених у язичницьких персонажів, а також Святого Миколая і Санта-Клауса. Ім'я Дід Мороз було запозичено у давніх міфічних персонажів. Мороз зустрічається у східнослов'янській нижчій міфології у вигляді дідугана із сивою бородою, що викликав люті морози та знапащав урожай. А діди-духи – померлі пращури, що також у міфічному світі стояли на одній щаблині з морозом.
Сучасний Дід Мороз не має прямого походження від стародавніх язичницьких божеств, хоча вже на початку ХХ століття утверджується думка про споконвічність цього образу. Мороз як язичницьке божество подарунків не приносив. Реальним прообразом сучасного Діда Мороза треба вважати європейських різдвяних дарувальників, прототипом яких, як би вони не називалися, є один з найшанованіших святих християнської церкви – святий Миколай, архієпископ Чудотворець. До X століття Миколай Чудотворець був шанований головним чином на Сході, однак згодом ім'я святителя стає широко відомим і на заході Європи. А 1087 року представники Риму вивезли мощі святого з мір Лікійських, де вони покоїлися з 14 століття, і перенесли їх до італійського міста Барі, де вони знаходяться до наших днів. Ця подія відзначається 21 травня. День же пам'яті святого Миколая відзначають 19 грудня. Саме цей день досить швидко став широко шанованим святом у всій Європі. Звичай же дарувати подарунки цього дня вперше виник у Голландії приблизно в 14 столітті. У той час День Святого Миколая з надзвичайним пафосом відзначався в невеликому містечку Маастрихт. Святитель приїжджав туди на кораблі з теплих країн і в'їжджав у місто на коні. У пам'ять же незвичайного милосердя святителя і на спогад того, як він не допустив блудного падіння трьох дочок бідного жителя Мир, таємно підкидаючи у вікно мішечки золота, з'явився звичай таємно робити дітям подарунки. З Голландії ця традиція стала швидко поширюватися у сусідніх країнах, головним чином в Німеччині. Остаточно ж традиція дарування дітям подарунки саме на Різдво затвердилася в Європі тільки в 19 сторіччі, і то не скрізь. Наприклад, у сучасній Німеччині в обов'язковому порядку прагнуть зробити подарунки дітям 6 грудня. Щоправда, діти не відмовляються від подарунків від американського Санта-Клауса, що став популярним в Європі після Другої світової війни, або німецького. Санта-Клаус певним чином також доклався до формування культу Діда Мороза, оскільки у боротьбі з першим у Росії викристалізувався образ другого. Дід Мороз часто зображається в довгій до п'ят синій або червоній шубі, підперезаній поясом, з довгою білою бородою, з палицею в руках, у хутряній шапці й валянках. Тут проглядаються запозичені речі святителя Миколая, який, зокрема, в Голландії має червоне облачення католицького єпископа і єпископську палицю. Водночас творці Діда Мороза намагалися зобразити його якнайменш подібним на Санту, який, в свою чергу, віддалився від образу святого Миколая.
1860 року карикатурист Томас Наст уперше намалював Санта-Клауса товстим, старим, бородатим в окулярах, блазенському червоному ковпаку і з люлькою в роті. Теперішній вигляд Санта-Клауса належить американському художникові Сандбломі, що намалював 1931 року серію малюнків для реклами Кока-Коли. Взагалі, подальша історія Санти мала яскраво виражений комерційний характер, а його образ все далі віддалявся від прототипу. Отож, з'явилася в мережі дуже цікава інфографіка «Знайди 9 відмінностей Миколая від Діда Мороза», хоча я вважаю, що це щось непорівнюване і не треба шукати ніяких відмінностей.
Ну, але раз вона з'явилася, то вже давай проведемо паралелі і поінфографимо.
Ми трішечки прокоментуємо, так? Прокоментуємо.
Дід Мороз vs Миколай. Поїхав.
Так, хтось там говорив, що на Косівщині дуже любить туди їздити і недавно побував, і ще всіх запрошує.
До речі, там є резиденція Святого Миколая, вона була найперша в Україні, ну і вона досить популярна у всіх діток не тільки Прикарпаття, а й Центральної України, і Східної України.
Так. І залишається популярною.
Так що приїжджайте.
Не була, а залишається популярною.
І буде популярною.
Отож, повертаємося до інфографіки. Варто знати, та це всі знають, що Святий Миколай приходить 19 грудня.
А Дід Мороз приходив 1 січня.
Святий Миколай – це реальна історична особа.
А Дід Мороз – язичницький персонаж, прив'язаний в радянські часи до Нового року.
Святий Миколай носить ризу і корону.
А Дід Мороз одягається у синю або червону шубу і ходить трошки синій.
Святий Миколай, якого шанують і поважають українці, приносить подаруночки під подушку.
А Дід Мороз під ялинку.
Святий Миколай ходить із Янголом з 9 століття.
А Дід Мороз із онукою Снігуронькою 1936 року народження. От такий він.
І найголовніша інформація – Святий Миколай традиційний для України.
А Дід Мороз для неукраїни.
На рубежі 19-20 сторіччя Діда Мороза як новорічного персонажа не знали, однак перші згадки з'являються у російській літературі. Спочатку його малювали злим і жорстоким язичницьким божеством, повелителем крижаного холоду та завірюхи, який морозив людей. У поемі Некрасова «Мороз червоний ніс» 1863 року Мороз заради забави вбиває в лісі бідну молоду селянську вдову, залишаючи сиротами її малолітніх дітей. В п'єсі Островського «Снігуронька» і поставленій на її основі одноіменній опері Римського-Корсакова «Дід Мороз» владний і жорстокий стариган втілення зими. Одночасно і незалежно від літературного образу Мороза в міському середовищі виникає і розвивається міфологічний персонаж, запозичений, як і ялинка, із заходу. У ході створення псевдофольклорної новорічної міфології відбулося народження Діда Мороза. Урешті-решт, певною мірою під впливом східнослов'янської міфології було визначено ім'я Дід Мороз. Ритуал його запрошення сформувався на основі стародавніх обрядів, учасники яких запрошували на святвечір Мороза та предків.
Власне, він перебрав функції предка-дарувальника. На початку ХХ століття Дід Мороз з'являється як іграшка чи під ялинкою, чи рекламна лялька на вітринах, чи персонаж дитячої літератури, маскарадна маска, дарувальник ялинки й подарунків. Уперше Дід Мороз як анімаційний персонаж з'явився в мультфільмі «Дід Мороз і сірий вовк» 1937 року.
А ну, выходи, серый плут!
А мне и тут хорошо. Тепло и не дует.
У ХХ столітті боротьбу зі Святим Миколаєм і Різдвяною ялинкою продовжила влада імперської Росії і СРСР. У 1916 році в царській Росії священний синод закликав бойкотувати ялинку як традицію, започатковану в Німеччині, ну, ворога Росії під час Першої світової війни, а тепер такого собі союзника. У Радянському Союзі головна прикраса свята була заборонена, тому що вона вважалася буржуазним і релігійним пережитком.
Лише 1935 року радянська влада дозволила встановити ялинки, але їх оголошено було символом Нового року, а не Різдва, разом з ялинкою. Більшовики вирішили викоренити культ Святого Миколая. І 1928 року він був оголошений союзником попа і Куркуля, і незабаром його переродили в такий собі образ Діда Мороза. З чим ми сьогодні намагаємося боротися.
Отака от вона історія.